Екстрено фронт закипає. Одразу на кількох напрямках наші підсмажили ворога. Мінус град із хімзброєю. Нова техніка союзників вривається у бій. Секретні ракети. Путінські найманці у котлі. Нарешті ексклюзив із передової. Невже противник дає задню? Про це все у нашому випуску «Пекельна точка». Росіяни зарано розслабилися і отримали по зубах. На Сіверщині небо під контролем українських захисників. Зенітні дрони розносять ворога буквально на запчастини. Потужна протидія. РФ досі не зрозуміла. Наступає на одні і ті самі граблі. Окупанти від такої ганьби посипалися. Про найвлучніші удари наших дронарів у сюжеті далі.
Ось так зенітний дрон вирушає на чергове полювання. Тим часом екіпаж готується до пошуку цілі.
Наш дружній підрозділ РЛС, яка виявляє ворожі цілі, вона дала нам цілевказівку про те, що в нашу зону відповідальності наближується ворожий БПЛА, тому так, будемо вилітати, відпрацьовувати.
Екіпаж отримує лише приблизні координати, певний квадрат, де зафіксовано рух. Далі треба дуже пильно вдивлятися, щоб знайти у небі потрібну цятку, наблизитися і ідентифікувати ціль. Цього разу тривога хибна. Це виявився дружній дрон.
Це наше крило бумеранг.
Ці зенітні дронарі бригади НГУ «Рубіж» полюють за російськими пташками на сіверському напрямку, користуються звичайними FPV-дронами, але з певними модифікаціями під свій вузький профіль. На рахунку підрозділу вже понад 30 знищених цілей. Це як розвідувальні крила, орлани, суперками, зали, так і ударні дрони, молнії чи так звані «привєти». Щоправда, останнім часом вражати цілі стало складніше. Нерідко ворожим пілотам вдається ухилятися від атак. Плюс противник постійно вдосконалює свою техніку.
Дуже активно в розвідувальних цілях працюють зали, тому що вони маневрені, вони швидкісні, і дуже багато з них вже облаштовані якимись там ребами по типу дзеркальця, яке просто рубає тобі відео, або навіть вони вставляють якісь реби, які відрубають керування. Тобто вчора у нас був такий випадок, що хлопці ганялися за залою, 6 екіпажів ганялись і, на жаль, ніхто не міг догнати.
Воїни з позивним «Дубас» – один з найдосвідченіших зенітних дронарів у підрозділі, хоча почав працювати на цьому напрямку лише з жовтня минулого року, та за цей час устиг добре вивчити поведінку ворога.
У них просліджується одна тенденція, тобто вони працюють, починаючи з раннього ранку, тобто десь з 4:30, десь до 11 вони дуже активно працюють, потім війна війною, обід по розписанню, у них десь затища 3-4 годинки, тобто така дуже млява активність, і вже потім на вечір також починається більш, більш серйозна активність.
Та крім досвідчених пілотів, поповнює підрозділ і молодь, як от боєць із позивним «Кремінь». Зараз 24-річний пілот тільки опановує новий фах. До нього був оператором ПЗРК. Вирішив спробувати себе у БПЛА, адже цього потребує ситуація на фронті. Адаптуватися дуже допомагають побратими.
Це дуже класно мати побратим досвідчений, він тобі у всьому допоможуть, як морально, так і підскажуть, і ти чувствуєш себе набагато Краще. Я себе відчуваю на своєму місці, розвиваюсь, вчусь.
Чималий вплив на боротьбу у небі має РЕБ. На ділянках, де у ворога є перевага в цій техніці, робота наших дронарів дуже ускладнена. А щоб зробити нестерпною вже роботу російських пілотів, ви можете підтримати збір бригади «Рубіж» на засоби радіоелектронної боротьби, адже кожен знешкоджений БПЛА – це врятоване життя.
На кону, типу, життя пацанов. Я кажу, ми не жалуємося на свою роботу. Ми сидимо в відносно безпечному місці, тому якби все, що від нас залежить, ми повинні робити.
Єгор Ромахло, Олексій Євченко та Юрій Остапчук. Факти ICTV. Єдині новини.
Нарешті це сталося. Британія зважилася тонни військової допомоги. Ці ракети ліквідують найшвидші російські дрони. Луплять точно в ціль. Тепер на передовій все зміниться. Союзникам увірвався терпець. Яка надсекретна зброя вже на поготові і остаточно рознесе окупантів. Про це розкажемо у матеріалі далі.
Зенітна система Rapid Ranger забезпечує високу мобільність і швидку реакцію на загрози. Дальність виявлення цілей складає більше 15 кілометрів, а ефективна дальність захоплення більше 7 кілометрів. Комплекс можна підключити до будь-якої системи керування та контролю. Особливістю цього модуля є те, що його можна встановлювати на колісний або гусеничний транспорт. Вага Rapid Ranger менше 500 кілограмів. Комплекс має 4 готові до пострілу ракети «Мартлет», які так само придбають у Британії. Легкі багатоцільові ракети «Марлет» важать близько 13 кілограмів та мають бойову частину 3 кілограми. Дальність дії ракет «Марлет» – 8 кілометрів. Наведення ракет відбувається виключно за допомогою лазерного променя, оскільки вони використовують напівактивну головку самонаведення.
У ней невысокая скорость. Раз. Оператор имеет достаточно времени для наведения на цель. Причем не обязательно все время отслеживать эту цель. Да? 3 секунды подержал, лазерная система захватила цель, дальше идет машинное, то, что называется машинное наведение. Подлетая к цели, наведение переходит в инфракрасный режим. Да, то есть, когда близко к цели, уже даже тепловой поток от поршневого двигателя достаточно серьезный, да, ракета уже наведется сама. Если оператор даже в какой-то момент потеряет цель, ракета сама доведется до цели.
Ракета може вражати різні об'єкти від легкоброньованої техніки до укріплень, безпілотників, повітряних і наземних об'єктів.
Если планируется удар, например, по бронеобъекту с лазерным наведением, при стрельбе там земля-земля, да, вот, то можно использовать ракету с кумулятивной боевой частью. Если по пехоте, можно будет использовать ракету с термобарической либо осколочной боевой частью. Если по Шахеду, допустим, да, понятно, значит, типичная зенитная осколочная боевая часть там со специально нарезанными поражающими элементами.
Ця допомога суттєва, адже завдяки допомозі Британії та наданими ними протиповітряними комплексами Starstreak, що схожі на Rapid Ranger, ЗСУ ще в 2022 році збивала ворожі вертольоти Мі-8.
Ми змогли побудувати багатоешелоновану оборону, яка включає в себе і засоби ближньої дії, такі як ПЗРК, і зенітно-ракетні комплекси там, середньої дії, типу ОСА, БУК, і дальньої дії С-300. Тобто, комбінуючи ці засоби, вибудовуючи багатоешелоновану протиповітряну оборону, ми змусили противника, ну, просто реально так присісти дуже, дуже сильно, тому що він поніс значні втрати в авіації і почав діяти вже значно обережніше, але в той же час і значно менш ефективно.
У травні 25-го Київ та Лондон підписали мільярдну угоду про зброю. Було затверджено, що гроші підуть на закупівлю оборонної продукції іноземного виробництва та закупівлю критично важливих матеріалів, включаючи продукцію українського виробництва. У червні Великобританія оголосила про рекордну допомогу з постачання дронів. Йдеться про 350 мільйонів фунтів, що дозволить передати Україні 100 тисяч безпілотників вже цього року.
Вдячні нашим британським партнерам за надзвичайну підтримку, яка допомагає нам наблизити справедливий мир.
Європа програє рівню України. Гучна заява із американської армії. ЗСУ підготовані краще. Тайвань підсяде на українські дрони. Передові технології. РФ дещо задумала. Ще більше крилатих ракет із Чорного моря. Дефіцит бойової авіації. Невже Путін і справді видихається? Про це вже за мить.
Українське програмне забезпечення для дронів виходить на глобальний ринок. Тайвань закуповує українське програмне забезпечення для дронів, що знищують техніку росіян. Угоду підписано з компанією Auterion, чиє програмне забезпечення активно застосовується Збройними силами України. Метою співпраці є посилення обороноздатності Тайваню на тлі зростання військової загрози з боку Китаю. Бойовий досвід України перетворюється на експортний продукт. Сучасне програмне забезпечення для ройових дронів, розроблене та протестоване українськими операторами під час війни, стає основою для оборонних рішень в інших країнах. Новітні системи дозволяють запускати десятки і сотні безпілотників, які діють автономно навіть в умовах радіоелектронної боротьби. Після втрати зв'язку з оператором дрон не зупиняється, а продовжує виконувати завдання за заздалегідь заданим алгоритмом.
Система враховує поведінку цілі, можливі маневри та погодні умови. Це програмне рішення масштабується для дронів різного класу, від легких квадрокоптерів до ударних платформ. У майбутньому його можна буде інтегрувати в систему ППО, морського спостереження і автономної розвідки. Контракт на розгортання таких систем в Азії підтверджує, що Україна сьогодні не лише поле бою, а й глобальна лабораторія сучасної війни, технології якої стають основою оборони інших держав. Українська армія як еталон для НАТО. Відставний генерал армії США Бен Ходжес вважає, що саме НАТО має вчитися у Збройних сил, а не навпаки. Про це він заявив в інтерв'ю «Київпост». Колишній командувач США в Європі підкреслив, що більшість армій НАТО сьогодні не досягають того рівня бойової ефективності, який демонструють Сили оборони України. Українська армія вже третій рік діє в умовах повномасштабної війни і продовжує вражати західних аналітиків своєю стійкістю, швидкістю адаптації та технологічним підходом. Збройні сили України навчилися не лише швидко інтегрувати західне озброєння, а й самостійно розробляють і застосовують передові рішення від мережевих систем ППО до надводних безпілотників і координації атак за участю FPV-дронів. Ці технології створюються та вдосконалюються безпосередньо в бою, на відміну від багатьох армій НАТО, що не мають досвіду війни з рівним противником. Українське командування використовує підходи, засновані на децентралізації, ініціативі тактичної ланки та цифровій координації. Саме тому модель Збройних сил України вважається однією з найбоєздатніших у сучасному військовому середовищі. Все більше західних фахівців визнають, сьогодні Україні є чому навчити Альянс. Тим часом на Лиманському напрямку бійці підрозділу, що спеціалізується на FPV-дронах, продовжують систематичні удари по тилах російських військ. Основна мета – знищення транспорту, командних пунктів, техніки та спостережних позицій. Такий підхід порушує логістику і робить противника сліпим і малорухомим. Ворог втрачає техніку та здатність ефективно пересуватись, а також координацію дій на передовій. Удари по спостережних пунктах і ретрансляторах значно ускладнюють артилерійське коригування і повітряне наведення. Застосування FPV-дронів дозволяє наносити точкові удари з мінімальними витратами і високою точністю. Це один із найефективніших інструментів асиметричної війни, з якими армія РФ досі не може впоратися. Тим часом Росія активізувала удари з моря. Флот працює частіше, ніж зазвичай. Від початку червня вже зафіксовано два масовані удари крилатими ракетами з кораблів Чорноморського флоту. Це вдвічі більше, ніж раніше. Раніше морські пуски відбувалися приблизно раз на місяць. Така активність може свідчити про зміну тактики. Ймовірно, Росія намагається компенсувати зростаючі втрати в авіації, враховуючи як літальні апарати, так і підготовлені екіпажі. Водночас можливості морських пусків залишаються обмеженими, Кількість ракет на борту кожного носія невелика, а підготовка запуску вимагає часу та маскування. Попри це, збільшення кількості морських обстрілів може свідчити про те, що російський генштаб шукає нові шляхи завдання ударів за умов браку інших ресурсів. Це також ускладнює роботу української розвідки і протиповітряної оборони, адже напрямок удару з моря потребує окремого контролю і реагування. А на сьогодні все. Наступні новини дивіться вже завтра.
Ексклюзивні кадри із Сумщини. Ворог накриває шквальним вогнем. Каби летять зграями. Путінські найманці тиснуть. Екстрена евакуація. Прикордоння палає. Що там відбувається прямо зараз, дивіться у матеріалі далі.
У селищі Хотінь, в центрі громади, ще донедавна жило більш як 2000 людей. Зараз порожні вулиці.
Тут на минулий тиждень ще залишалося близько 40 людей. Також були ті, хто періодично приїжджав сюди наглядати за господарством, але таких з кожним разом ставало менше та менше, тому що щільність ударів ворожих ставала все більшою і більшою.
Люди почали активно виїздити, коли в сусіднє село Кіндратівка зайшли російські військові. До Хотіні звідти 6 кілометрів.
Кондратовки, що я знаю, що вони зайшли, того що вони виставляють фотографії, ми бачимо це хати, пише там Білокур, Наташа. Оба в нашій хаті, дивіться, фотообої наші, все там.
Голова громади теж жив до останнього в Кіндратівці. Його будинок неодноразово обстрілювали з початку війни, але коли ворог уже безпосередньо перетнув державний кордон, довелося їхати.
Багато людей, хто пішки виходили.
Багато. Ну, кондратовці специфічний народ, як сам звідти. Уже знали, що в Костянтиновці кацапи зайшли, москалі. А ще більше 100 чоловік сиділо. Та ні, ну Кондратовку не вірю.
В Кіндратівці залишилися двоє чоловіків, каже голова громади. Зв'язок з ними обірвався кілька днів тому. Далі за Кіндратівкою іде Хотінь, центр громади.
Он теж один каблік, ось другий каблік. По самому центру. Ось, бачите, яка яма.
Авіабомб ворог сюди не жалкував, накривав рясно, при цьому публікував відео ударів.
Дуже пошкоджений центр. Сюди росіяни використовували каби, це були 1500 каби, тому дуже великі руйнування. І звичні нам училище, церква, там бібліотека, вони зараз виглядають ось так.
Сільрада нині на замку. Найцінніше, каже голова, звідти вивезли.
Зняв прапор, вже останній раз, останній заїжджав, думаю, заберу прапор, а то є ймовірність, зайдуть, почнуть насміхатися над прапором.
О, забрав прапор, герб.
Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Прямо зараз жорстка зачистка вояк РФ. ЗСУ дали березової каші. Трофейна броня тепер лупить по окупантах. Ці удари потрапили на відео. Хотіли застосувати хімічну зброю на Донбасі, але потрапили у капкан. Техніка ворога горить. У російських командирів паніка. Наші буквально косять сили ворожих армійців. Де зараз найгарячіше, дізнаєтесь вже за мить.
«Скорпіон» відпрацював по ворожих цілях під Вовчанськом. Бійці бригади «Гард» знищили автівки, два комплекси дальнього візуального спостереження «Муром-М» та антенну зв'язку. Окрім цього, мінометники та дронарі підрозділу накрили вогнем опорні пункти загарбників. Прикордонники, які служать на Вовчанському напрямку, готуються до боїв, тренуються на складних ділянках рельєфу, опановують все – від базових навичок володіння зброєю до блискавичних штурмів. Спочатку з холостими патронами.
Після того, як люди проходять певний курс підготовки, вони допускаються до зачищення окопної лінії з бойовими набоями.
На півночі Харківщини танковий батальйон 92-ї штурмової бригади лупить по ворогу з трофейної броні. Мовляв, що принесли, те й отримуйте у відповідь. А завдяки зусиллям феніксівців окупанти не дорахуються транспорту та укриттів разом з піхотою. На відео добірка охопленої вогнем ворожої техніки. А це свіжі влучання від 3-ї штурмової. Загарбники ховалися та тікали в надії вціліти, але оператори дронів мали інші плани. На Лиманському напрямку московитів підриває Баба-Яга від пілотів 63-ї бригади. Ніч, антидронові плащі, дерева, окопи не рятують ворогів, по душу яких прилетіли важкі бомбардири. Дехто з окупантів від безвиході завбачливо ховається у чорний пакет. Втім, усе частіше загарбники обирають полон замість вірної смерті. Коли російські командири кидають своїх солдатів малими групами в пастку, вони тижнями відрізані від логістики, сидять без їжі і БК. На Краматорському відтинку підрозділ бригади «Помста» вразив ворожі FPV-дрони, а ще засідки, чимало транспорту, зокрема й мотоцикли та польовий склад боєприпасів. Тривають непрості бої у торецькому секторі. Позиції тут тримають, зокрема, й хижаки, підрозділ патрульної поліції.
На Покровському напрямку ворог проводив наступальні дії в районах населених пунктів Коптєве, Малинівка, Миролюбівка, Промінь, Лисівка, Звірове та Удачне. Загарбники також намагалися прорвати нашу оборону неподалік Андріївки та Олексіївки. Наші підрозділи продовжують знищувати переважаючі сили противника з метою сповільнення та припинення його наступальних дій.
На Покровському напрямку, як і раніше, найпекельніше. Шершні Довбуша продовжують перетворювати на попіл транспортний мотлох, на якому окупанти ганяють по лісосмугах. А це на двоколісних тренуються наші захисники з 28-ї бригади. Ще напередодні штурм вівся під прикриттям броні, нині під гуркіт двигунів. Мотоцикл – це швидкість, маневреність і можливість дістатися туди, куди не здатен бронетранспортер чи не долетить дрон.
Зараз така ситуація на фронті, що треба добиратися дуже багато кілометрів пішки, а тут з мотоциклами набагато це швидше буде происходити.
На Новопавлівському керунку продовжують влучно підривати техніку ворогів жниці 23-ї окремої механізованої бригади. Окупантам воїни гарантують лише травми, каліцтва або смерть на нашій землі. Зусиллями пілотів трьох підрозділів Сил оборони вдалося підірвати російську РСЗВ. Уражений град, ймовірно, був заряджений хімією, про що свідчать перехоплені розмови росіян між собою. Хоча країна-агресорка є учасником конвенції про нерозповсюдження хімічної та біологічної зброї, вона не раз її використовувала і все ще має великі запаси. Також наші бійці здійняли в повітря САУ «Піон» та вантажівку з БК біля Новоукраїнки. Скоригувала ракетний удар бригада аеророзвідки «Чорний ліс». З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, марафон «Єдині новини».
Спершу над позиціями нависають дрони, а слідом шалений рій мотоциклістів. На Донеччині росіяни застосовують нову тактику, намагаються пробивати оборону ЗСУ і з повітря, і на колесах. Але наші захисники не пасуть задніх, діють на випередження та б'ють жорстко. Пекельний бій, важкі втрати, гаряча Покровщина – усе це зараз епіцентр протистояння. Більше про ситуацію на передовій у сюжеті далі.
Позаду нього вибухає ворожа FPV-шка, боєць на диво встиг вчасно відвернути голову.
Чуть FPV з малим не нас.
Все снято на камеру, у мене тупо на касці оптоволокно.
А ось і сам герой того відео, розвідник, нацгвардієць бригади «Рубіж» на псевдо Чайка. Про той інцидент нині згадує з посмішкою, хоча розуміє, йому добряче пощастило.
А якби ми раніше почали заходити в поворот, він би зайшов нам або з спини, або в бік вдарив. Не було би шансів ухильнутися.
Майже рік тому «Чайку» наша колега Марія Малєвська знімала у Липцях на Харківщині під час контрнаступу росіян. Він показував, як ворог нещадно стирав населений пункт керованими авіабомбами. Тоді бійців терміново перекидали з Донеччини, аби зупинити ворожий наступ.
Місце прильоту по попередніх даних ФАБ 3000.
Це так росіяни заявляли, що вони вгатили начебто ФАБ 3000.
Так, це по даних Російської Федерації, але як ми бачимо по розмірах самої воронки, це схоже більш на ФАБ 1,5, ФАБ 1000.
Тепер же «Чайка» знову на Донеччині тримає оборону під Покровськом, та вільно ходити вулицями, як це було у Липцях, тут неможливо. Все у дронах. Ворог намагається обійти місто і взяти його у кільце. Тисне по флангах, випалює все кабами, штурми і ближні бої.
Заїжджають мотоциклісти нам в тил. От лінія фронту просто досить велика і є розриви між позиціями. Вони пробують заїхати крізь ці позиції в населені пункти, в посадки. І просто от їх починають вбивати, скиди, FPV, але один-два та й доїде, і потрібно буде знову ж таки зачищати.
А ось один із полонених спілкується по рації зі своїм командиром.
Один человек должен был перебежать. Как приняли меня? Нет, значит, ты поползешь.
Дуже насправді вражений те, як вони відправляють своїх людей. В них немає дороги назад, в них тільки вперед. Тобто він сказав, що все, я повертаюсь назад, а йому командир роти чи командир взводу одразу говорить: якщо ти підеш назад, то ми тебе обнулимо.
Бійцю на псевдо Сімка лише 25. На фронт прийшов ще зовсім юним, в часи ООС 19-го року. Боронив Світлодарську дугу, на сході зустрів і повномасштабку. Воював на Луганщині під Сєвєродонецьком. Зараз головне його завдання – швидко і безпечно доставити бійців на позиції. І це завдання з зірочкою.
Скорость грає велику роль. Саме найменше це 150-140. В цій війні треба чим більше скорость, тим лучше. FPV прилітає, мавіки їх коректують, туди міномет, артилерія летить. Машини – це розходний матеріал.
Тим часом, доки бійці тримають передній край, міста на Донеччині окопуються. Ворог спробує за літо захопити область. Тож, аби не втратити її, кожен має щось для цього робити, переконані бійці, і не переставати донатити, бо без підтримки тилу стримати ворога не вдасться. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.
Ці танки не їдуть, вони врізаються в землю, мов грім війни. Гусениці рвуть ґрунт, усе довкола тремтить. Їхній гуркіт – це паніка для ворога. Їхні постріли – як грім із неба, що вже вписаний в історію. Сталеві вовки ЗСУ летять у бій на повній швидкості. Там, де вони проходять, від ворожих позицій лишається тільки пил. Подивіться, як це відбувалося.
Командир взводу за позивним «Скала» прийшов у танкісти з піхоти.
Найскладніше було зрозуміти цю техніку, бути одним цілим. Ти і техніка. Оце було найскладніше.
Тепер, каже, кермує танком не гірше, ніж власним легковиком. Досконало знати техніку – це принципова позиція бійця. Коли із багатотонниками на «ти» усе робиться швидко. Це довів контрнаступ. Тоді зуміли навіть набрати броньованих трофеїв.
Ми з моїм напарником прогнали особисто дві БМП-1 і БМП-2. Це було під Балаклеєю. В справному стані, повним з боєкомплектом.
У танкістів і бліндаж особливий. Такого ми не бачили на жодних позиціях. Військовики облаштували тут ідеальний лад і майже домашній затишок.
Це так хороняться автомати підрозділу. В моєму розумінні, кожен військовослужбовець повинен відчувати частку дома, домівки.
І це ми зробили своїми силами.
Андрій на псевдо Локі потрапив у підрозділ з агробізнесу рік тому. Відповідає за забезпечення і логістику, бо це кров бойової машини. Але якщо знадобиться, запевняє, то може й за її штурвал сісти.
Не дивлячись на посади, да, ми багато де в чому когось підміняємо. І, звичайно, що якщо буде якась задача, всі вступають одночасно. Це буде бій, це буде якась там ще інша діяльність, тому всі разом.
Інший Андрій за позивним «Сокіл» тренується на своєму танку в умовах, наближених до бойових. У війську він уже 9 років.
Був стрільцем, гранатометником, контролером і ось отримав посаду командира танка.
Бойову машину спершу 6 тижнів вивчали на полігоні. Далі самостійна робота і пристосування до нових реалій війни.
Це наварили от таку решітку проти дрону, проти кумулятивну. Це от на башту наварили і на корпус. Зверху, звичайно, протидронна. Це з заводу йде броня активна. В ній всередині дві пластини, яка відражає кумулятивну струю.
Бо танк – це міць і сила. Стріляє на 4 кілометри, може підбити броньовану техніку і знищити артилерійську установку. Однак дуже вразливий до сучасних безпілотників.
Ну, артилерія теж. Дрони ж літають, нас бачать, коригують артилерію.
Нині все частіше доводиться працювати із закритих позицій, та коли виходять на відкритий простір, потрібна витримка і реакція. Хто перший побачив ворога, той і виграв бій.
Побачив, стріляй. Саме головне – це подавити ворога вогнем. Там теж не титани, вони бояться, як і ми, коли стрільба, розриви.
А після того, як відпрацювали, потрібно швидко сховати броньованого велетня.
Зараз, ви ж розумієте, дрони такі, що вони на тепло реагують, тому сховатися дуже важко.
А танк?
Можна гіляками, але ж, ну, саме розумієте, якщо він на ходу поїздив, камера ж буде з дрона фіксувати тепло, місце тепла, як його дуже не маскуй.
Усі навчання і ретельна підготовка заради однієї мети. За потреби сталеві вовки готові одразу висунутися на оборону Харкова.
Це ж наше місто, будемо боронити. Команда поступить до бою, будемо їхати.
Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині.
На цьому у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!